Я радий знов вітати вас, модельники каналу ді ем сі. Сьогодні у нас чергова відеорозпаковочка посилки з масштабними моделями. Ось така от невелика посилочка, знову ж таки з Німеччини. А в посилці нас будуть чекати досить цікаві моделі, тому підготуйте чайок і let's go розпаковувати. І так, посилочка вже розпакована, і я з краєчку бачу першу модель, яку ми дістанемо. І так, а це в нас B M W три нуль C S L від виробника Schuco. Ось така от прикольна модель. Ліміточка тисяча екземплярів. Що в нас пишуть? B M W три нуль C S L Rennversion. Чорний колір. Made in China, Schuco. Ось така от B M W. Ну, давайте відкриємо. І так, ось така в нас B M W. По картону було видно, що це раритетна модель від Schuco. Ну, вона дійсно досить стара. І сама вона вся трошечки припала пилом, але шагрені нема. І на цьому дякую. Ось така от досить цікава бешка. Е, ручки у нас, із-за того, що у нас молдинг іде срібний, воно в один рівень з молдингом. Ось такий от передочок, передня решітка, оптика. Все досить, ну, в принципі, простенько зроблено, нічого дивовижного тут нема. Ось такі от отвори в передньому бампері. Поворотнички зроблені окремою скляшкою. Досить цікаво виглядає. Ось такі от колеса. Без, начебто без тормозних дисків. Або вони є і чорні. Ні, їх нема. Бачу з іншого боку. Тонесенькі дворнички з фототравлення, що досить непогано. І я бачу, що чудово профарбований салончик. Є у нас імітація дерева на дверних картах, також на приборній панелі. І ось такий задок. Задня оптика прям мені подобається. До речі, вона асиметрична. Бачите, отут вона трошечки довша, ніж права. <laughs> Цікаве рішення від B M W.
Ну, наскільки воно вдале, я б готовий поспорити. три нуль, C S L шильдик, шильдик B M W також. І ось така от срібна вихлопна труба. До, до речі, досить дивна піпка. <laughs> Воно чомусь утончується. Можливо, тут має бути глушник, хоча навряд чи. І, до речі, цікавий момент. Приїхала вона без одного гвинта кріплення. До речі, ось такі от спойлери. Один тут, антикрило, і один ще на даху. Вся вона така припавша пилом, треба її трошечки почистити. Але взагалі досить цікава модель. Напишіть, як вам. І давайте дивитись на наступну модель. І так. А це в нас так само Schuco, але це B M W E тридцять шість Compact, тобто E тридцять шість хетчбек. Ось така от B M W триста шістнадцять i Compact. Бокс, який можна подивитись модель з двох сторін, що мені, в принципі, подобається. Schuco, Made in Germany, до речі, та була Made in China. Тобто ця, скоріш за все, старша за минулу. Ну, давайте відкриємо. І так, ось наша B M W E тридцять шість Compact. Така от темно-зеленого кольору. Не люблю я цей кузов. Ну от, хочу бити. B M W в цьому кузові виглядає ну дуже дивно. А якщо брати Е сорок шість, то вона взагалі дуже дивно виглядає, особливо попередку. У цієї хоч передок, як від нормальної B M W. Ну, в тому плані, як від седану, наприклад, або від купе. Ну, ось така от у нас B M W. Такі от дисочки, типові для старих B M W. Оптика задня, шильдик B M W. Чорна вихлопна труба. І салончик у нас є приборна панель, до речі, сірі сидіння, також є сірі елементи в дверних картах. Пофарбована краще, ніж багато інших сучасних моделей. До речі, нема дворничків. Ну, в принципі, вони відсутні. І цікава фішечка цієї моделі, ви б, напевно, і не помітили. Зазори зроблені, ну, дуже добре. Відкриваються у нас двері. І можна розглянути салон покраще. Бачу, а точніше не бачу педалі, тобто я бачу їх відсутність. Нема в нас педалей. Ну, це я би простив цей момент для такої старої моделі, тому що це у нас якісь дев'яності роки.
Ось так от. І дзеркала, до речі, без відбивачів. Просто навіть серебрянкою не пофарбовані. Ось така от бешечка. А, і, до речі, відкривається багажник, а точніше третя двері. Ну от на яких сучасних моделях таке є. Зачасту це спрощено. До речі, навіть ось це піднімається. Боже, ви просто зрозумійте рівень. Максі Чампс, які просто закриті. І ось це. Ось така от прикольна модель. Ну, в колекцію, мені здається, дуже непоганий варіант. І так, ну, я обіцяв, що будуть досить цікаві моделі, так воно і є. Ну, давайте подивимось, яка у нас наступна. А наступна у нас не менш стара і не менш легендарна. Це у нас Е тридцять шість Touring, вона ж триста двадцять вісім ай. Так само виробництво Німеччини, тобто модель ще десь дев'яностих років. Ось така от червоного кольору. Ну, давайте відкриємо. І так, ось наша Е тридцять шість універсал червоного кольору. До речі, от що мені не подобається, це те, що один гвинт кріплення. І модель, я розумію, що це прикольно, можна ось так поставити модель, вона не буде битися об бокс. Ну, тобто вона далі не йде, там є блокіровка. Обмежувач, вона не може далі поїхати. Але, блін, ну от що це таке? Ось таке мені не подобається. Ну і по деталізації вона, в принципі, зроблена так само, як компакт. Тобто ось у нас передня оптика, окремо у нас туманки, інші колеса, до речі, на універсалі. Дзеркала так само не пофарбовані. Задня оптика досить простенька. Ну, на ці роки <clears throat> ця модель зроблена, ну, дуже непогано. Ну і по салончику у нас приборна панель, а все інше, все інше чорне. Ну і так само, як у Е тридцять шість, у нас відкриваються двері обидві. І відкривається в нас, ну от, багажник.
Ось так. Відкривається багажничок. Досить тут багато місця, можна два чи три трупа скинути. Ну, е, кажу, можна два-три мішка картоплі точно закинути. Ось такий у нас салон. Ну, салон дуже простий, нема педалей і нічого не пофарбовано. Ось така от теж раритетна модель. Давайте рухатись далі. А наступна у нас модель, ну, як ви вже помітили, теж Schuco, але це в нас Mercedes-Benz V двісті тридцять. Це у нас Vito, по ідеї. Ось такий от е, мікроавтобус. Пасажирський, не грузовий. Теж у нас, скоріш за все, Made in Germany. Давайте відкриємо. До речі, про стан картону цих моделей, ну, щоб ви розуміли. Воно вже так і було, я її, я її не відкривав вандальськи. Ось тут ось так. Ось тут ось так. Ну, в цілому ось такий стан. І так, ось наш бусик. Такий от. Мені подобається, як він виглядає. Прикольний. Від Schuco. Що у нас тут є? Досить тонесенькі дворнички, як для просто пластикових. Ну, це у нас не фототравлення. Є значок Mercedes і шильдик V двісті тридцять. Е, простенька оптика. Ну, у всіх моделей ось цих старих Schuco дуже проста оптика. Як можна бачити, майже у всіх є, ну, видно місця кріплення до кузова. Тому таке. Я б на це не звертав увагу, це із-за того, що вони досить старі. Ось такі от передні дворнички, теж пластикові. Також просто срібні дзеркала в колір кузова. І сидіння цікаві, до речі, столик у нас є. І сидіння, які дивляться один на одне. Прикольно. До речі, окремими. Чи ні? Ні, начебто просто пофарбовані, але досить якісно. Дверні ручки. І ось ці от елементи, рейлінги, якщо не помиляюсь, пластикові і окремо зроблені. Салончик чорний. І навіть приборної панелі я особливо то не бачу. До речі, центральна частина ніби вифарбована. А ні, теж чорна. Ну, ось такий от Вітьок. Ну, я думаю, що це Вітьок, але поправте, якщо це не так. Я не сильно розбираюсь в бусах Мерседеса.
Така от прикольна модель. <clears throat> Можливо, навіть залишу собі цього Мерса, але це не точно. Ну і наступне це у нас Opel Vectra Caravan. Досить рідкісна модель. Так само старий Schuco. Made in Germany. Ну, давайте одразу відкривати. Ось цей Opel. Ну, як знаю, досить рідкісна модель, але я зовсім не фанат Opelів. Якщо не помиляюсь, в цьому масштабі його робить тільки Schuco, точніше робили. Можливо, є і від Норів, але це не точно. Ну, оптика тут зроблена трошечки краще, ніж, наприклад, на тому ж Мерседесі. Колеса вже є тормозні диски, але все зроблено досить примітивно. Дзеркала, знову ж таки, в колір з кузовом. Ніякої деталізації, трошечки брудна шина. Це мелочі, вже чисто. <laughs> Такий от колір зелений, дуже схожий на той, в якому була, якщо не помиляюсь, Е тридцять шість Compact. Тут ще такий цікавий момент, я ніколи не помічав, але у нас е, криша, рівень відрізняється, тобто у нас іде така ступенечка. Цікавий момент. Не знав, що таке буває. І задня частина, є значок Opel, Vectra і шильдики. Ось така от задня оптика, дуже схожа на мерседесівську. І салончик. Ну, знову ж таки, як бачите, у всіх цих моделей Schuco чорні салони і не пофарбовані ніде майже. Тільки у першої B M W, але перша B M W була із більш сучасних Schuco. Ось такий от досить прикольний Opel. Так, і по ідеї в нас залишається, давайте перевіримо, остання модель. І це в нас, друзі, ого, це в нас Volkswagen Passat Limousine. Якщо не помиляюсь, це Volkswagen Passat B п'ять. Поправте, якщо ні, але якщо не помиляюсь, B п'ять. Ну, давайте відкриємо. Ох, я прям відкрив бокс і повіяло старістю. А точніше старою моделлю. Ось такий от у нас Passat на синьому салоні. Цікавий моментик. Я не бачу, що він синій. Досить прикольно виглядає на сірому, ну, на сірому кузові. Але наскільки це вдале поєднання, навіть не знаю. Ну, в принципі, зроблений він на рівні з минулими моделями. Як бачимо, у нас е, видно місця кріплення передньої оптики. Решіточки всі глухі, є логотипчик Volkswagen.
Знову ж таки, а, до речі, є дворники, але вони вилиті з склом, скоріш за все, просто вифарбовані. Молдинги. Ось такі от поворотнички. До речі, зроблені окремою скляшкою, що досить дивно для мене. І ось такі от дисочки, бліни. Люблю я такі диски. Напишіть, якщо теж такі подобаються. Ну і задня частина у нас логотип Volkswagen, T D I, Passat. Така от досить прикольна модель. Мені вона досить близька до душі, тому що в нас в сім'ї був Passat B чотири дуже давно. Автомобіль мого дитинства, так сказати. Така от досить красива модель. До речі, дуже вдалий, як на мою думку, в плані кузову. Ну, наскільки продеталізований, ви можете бачити. Ось така от була досить цікава розпаковочка, дуже багато раритетних моделей від Schuco. До речі, будь-які моделі з випуску ви можете купити у мене в телеграм-каналі, посилання на який буде в описі під відео. А на цьому у нас все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі, діліться своїми враженнями, напишіть, чи є у вас подібні моделі від Schuco. А я з вами прощаюсь, друзі. До нових розпаковок!